Доброго дня, шановні телеглядачі! Я Салій Тамара Васильівна, вчитель географії Шосткінської гімназії. Сьогодні я запрошую на урок географії учнів 6 класу. Тема нашого уроку – основні форми рельєфу суходолу, рівнини. Урок ми проведемо у вигляді подорожі. Тож починаємо. Для роботи нам необхідно обладнання. Я думаю, ви візьмете з собою підручник географії, атлас, контурні карти. А візьміть і зошити, вони будуть у нас бортовими журналами. Тож давайте для початку сформулюємо поняття рельєф, склавши з набору слів речення. І так, словами є нерівностей, рельєф, усіх, поверхні, земної, це. Подумали? І так, що ж таке рельєф? Рельєф – це сукупність усіх нерівностей земної поверхні. Молодці! Отже, рельєф – це рівнини, гори, і це є основними формами рельєфу. Давайте пригадаємо, материковими формами рельєфу є гори та рівнини. На минулому уроці ми говорили про гори, які високо підняті над рівнем моря, дуже розчленовані ділянки земної поверхні. А чи цікаво вам знати, що таке рівнини? Я думаю, дуже. Зараз знайдіть у тексті параграфа та запишіть у зошити поняття рівнини. З якою метою ми здійснюємо мандрівку? Дійсно, ми хочемо дізнатися, що таке рівнини. Тож, погляньте дуже уважно на фото. То що ж таке рівнини? І так, рівнини дійсно це великі, відносно рівні ділянки земної поверхні з невеликими коливаннями висот. Що ми очікуємо від сьогоднішньої подорожі? Ми вже дізналися, що таке рівнина. А чи цікаво вам знати, які бувають рівнини за висотою, за походженням, за виглядом поверхні? Чи хочете ви познайомитися з найбільшими рівнинами нашої планети? Рушаємо далі. І так, сьогодні ми будемо розглядати схему, яку взяли з собою в подорож, які бувають рівнини. За абсолютною висотою, за утворенням, за характером поверхні. Зараз я пропоную вам скласти схему Класифікація рівнин за висотою. Давайте спробуємо поділити всі рівнини за висотою до 200 метрів, від 200 до 500 метрів, а також понад 500 метрів. Зараз роздивіться уважно схему. І так, до 200 метрів рівнини називають низовиною. Вище 200 метрів рівнину називають височиною, а вище 500 метрів – плоскогір'ям. Запам'ятали? Тож які бувають рівнини за висотою? І так, від рівня моря 0 метрів до 200 метрів – це низовина. Від 200 до 500 метрів – це височина, а вище 500 метрів – це плоскогір'я. Рухаємося далі. Тож ми зараз пролітаємо над земною поверхнею. І ми побачимо з вами найбільші низовини, височини, плоскогір'я світу. Давайте пригадаємо, які рівнини називають низовинами? Низовинами називають рівнини з незначним коливанням висот, що перевищують 200 метрів. Пригадали? Молодці! Повторимо. Увага! Які рівнини називають низовинами? Молодці! Яким кольором позначають низовини на фізичних картах? Давайте звернемося до шкали висот і глибин. Дійсно, низовини на картах позначають відтінками зеленого кольору. Давайте зараз знайдемо низовини на карті світу та нанесемо їх на контурну карту. І так, працюємо. Знаходимо Амазонську низовину, Західносибірську та Велику Китайську. Перевіряємо. Амазонська низовина – найбільша низовина світу, і знаходиться вона на материку Південна Америка. Західносибірська низовина знаходиться на материку Євразія. Велика Китайська теж на материку Євразія. Запам'ятали? Молодці! Перевіримо роботу з контурною картою. І так, Амазонська низовина, Західносибірська низовина, Велика Китайська низовина. Знайди низовину на карті України та нанеси її на контурну карту України. Найбільшою низовиною України є Причорноморська. Перевіримо вашу роботу. Причорноморська низовина знаходиться на півдні України. Ви нанесли її на контурну карту? Молодці! Причорноморська низовина – південь України. Давайте пригадаємо, які рівнини називають височинами. Височиною називають рівнину, абсолютна висота якої становить від 200 до 500 метрів. Повторіть, будь ласка, яким же кольором позначають височини на фізичних картах?
Відповідно до шкали висоти і глибин, це відтінки жовтого кольору. Знайдіть височини на карті України та нанесіть їх на контурну карту. Шукаємо Подільську височину, Волинську та Придніпровську височину. Перевіряємо нашу роботу. І так, Волинська височина, Подільська височина, Придніпровська височина. Знайшли? Молодці! Перевіряємо. І так, Волинська височина, дійсно так. Подільська височина, молодці. Придніпровська височина. Пригадаємо, які рівнини називають плоскогір'ями. Плоскогір'ям називають рівнину, абсолютна висота якої понад 500 метрів. Вище 500 метрів. Пам'ятаєте нашу схему? Яким же кольором плоскогір'я на фізичних картах? Зверніть увагу, це вже відтінки світло-коричневого кольору. Знайдіть плоскогір'я на фізичній карті світу та нанесіть їх на контурну карту світу. Шукаємо Бразильське плоскогір'я, материк Південна Америка, плоскогір'я Декан, материк Євразія, Середньосибірське плоскогір'я, теж материк Євразія. Перевіряємо нашу роботу. Бразильське плоскогір'я, плоскогір'я Декан і Середньосибірське плоскогір'я. Тож повторимо головне. Запам'ятайте, за абсолютною висотою розрізняють три види рівнин – низовини, височини, плоскогір'я. Наступне. Які ж бувають рівнини за виглядом поверхні? Таку мету ми теж ставили перед собою. Звернемося до нашої схеми. За характером поверхні рівнини бувають плоскі та горбисті. Запишіть, будь ласка, у наші бортові журнали. Плоскі, горбисті. А тепер зверніть увагу на малюнки. У чому різниця? Плоска рівнина, горбиста рівнина. Подумали? Так. Звісно, якщо на рівнині зовсім немає височин і знижень, то її називають плоскою. Правильно. А якщо на рівнині трапляються горби, такі рівнини називають горбистими. Правильно. І так, перевіримо наші знання. Плоскі до них належать. Повторіть, будь ласка. Горбисті до них належать. Молодці, чудово працюємо. Прикладами плоскої рівнини є Західно-Сибірська рівнина. Зверніть увагу, вона має зелений колір, абсолютно рівна поверхня. Прикладом горбистої рівнини є східноєвропейська рівнина. Зверніть увагу на колір жовтий і зелений. Наступне, які бувають рівнини за походженням. Знову звертаємося до нашої схеми. За походженням або за утворенням вони бувають Первинні та вторинні. Запишіть, будь ласка, ці поняття до свого зошита. І так, первинні утворилися внаслідок підняття ділянок морського дна і звільнення їх від води. Вторинні рівнини утворені наносами річок, що тривалий час нагромаджувалися в зниженнях земної кори, або утворилися на місці давніх гір. І так, зрозуміли різницю? Первинні, вторинні. Первинні, повторимо, утворилися внаслідок. Подумали? Запам'ятали? Вторинні утворилися внаслідок. Молодці! Рухаємося далі. Зараз ми познайомимося з вами з рівнинами, які утворилися внаслідок підняття ділянок морів та океанів. Пригадали, які це рівнини? Так, дійсно, це первинні рівнини. Такими рівнинами є Прикаспійська, Західносибірська та Причорноморська. Шукаємо їх на карті. Прикаспійська, Західносибірська та Причорноморська. Первинні рівнини, які утворилися внаслідок підняття морського дна. Які ж рівнини утворилися на місці давніх гір або сформовані річковими наносами? Молодці, дійсно, вторинні рівнини. Вторинними рівнинами є східноєвропейська, амазонська, месопотамська та індоганська. І так, на карті знайшли східноєвропейську рівнину, знайшли месопотамську рівнину і індоганську рівнину. Ці рівнини є вторинними. І так, ми з вами завершуємо нашу подорож. Нам уже час повертатися на поверхню землі додому. Але щоб здійснити вдалу посадку, ми повинні прослідкувати, чи виконали ми ті завдання, які ставили на початку мандрівки. Пригадайте наші очікування. Ми дійсно хотіли дізнатися, що таке рівнини, які вони бувають за висотою, за походженням, за виглядом поверхні. Ми хотіли з вами познайомитися з найбільшими рівнинами нашої планети. Чи здійснилися наші очікування? Так, дійсно. Ми з вами розглянули схему поділу рівнин за абсолютною висотою, за утворенням, за характером поверхні. Тож, зараз я пропоную вам здійснити таку географічну розминку. І так, замість пропусків, будь ласка, вставте необхідні слова. Записувати в зошитки необхідно тільки відповіді. І так, сукупність нерівностей земної поверхні називається, записали, рівнини на фізичній карті позначаються яким кольором? Написали.
За висотою розрізняють три види рівнин. За виглядом поверхні рівнини бувають. За утворенням розрізняють рівнини. Найбільшою рівниною світу є. На території України знаходиться низовина. Перевірили ваші відповіді? А тепер перевіримо разом. І так, сукупність нерівностей земної поверхні називається рельєфом. Правильно. Рівнини на фізичній карті позначаються зеленим кольором. Молодці. За висотою розрізняють три види рівнин – низовини, височини, плоскогір'я. За виглядом поверхні рівнини бувають плоскі та горбисті. Все правильно, молодці. За утворенням розрізняють рівнини первинні та вторинні. Найбільшою рівниною світу є, звісно, Амазонська низовина. На території України знаходиться низовина Причорноморська. Все правильно. Рухаємося далі. Рівнини мають велике значення у житті людини. Люди займаються землеробством. Тому змінюються рівнини завдяки діяльності людини. При видобутку корисних копалин утворюються відвали пустої породи, терикони. Я навожу вам тільки два приклади, яке значення має рівнина в житті людини і як вони змінюються. Всі інші приклади ви знайдете, коли будете опрацьовувати матеріал підручнику. Сьогодні на уроці ми опрацювали ключові терміни і поняття: рівнини, низовини, височини, плоскогір'я, плоскі рівнини, горбисті рівнини, первинні рівнини, вторинні рівнини. І всі запам'ятали пояснення цих термінів. Молодці! Зараз домашнє завдання. За підручником «Географія 6 клас» авторів Гільберг та Паламарчук я пропоную вам прочитати параграф 26, виконати практичну роботу номер 4, а саме позначити на контурній карті рівнини. Я дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!